Мир вам, слава нашому Господу. Апостол Павло в посланні до євреїв сказав такі слова. Він каже: отож, маючи дерзновіння приходити до престолу благодаті шляхом новим та живим через кров Ісуса Христа. І насправді маємо усвідомлювати, що тільки через кров Ісуса Христа ми можемо стояти перед Богом, тільки через кров Ісуса Христа ми можемо до Нього звертатися в молитві, приходити до Його престолу. Тільки завдяки Його крові ми можемо навіть вставати і говорити Його Слово сюди, тому що самі по собі часом люди кажуть, ну той достойний, той недостойний, ніхто із нас недостойний, але завдяки крові Ісуса Христа ми можемо приходити. Ніхто не може сказати, що я заслужив приходити, я заслужив, щоб мені вийти там проповідувати, або ще щось робити, або отримати відповідь на молитву. Або як, наприклад, якась людина має якесь дарування, що вона його заслужила. Ні, це все Божий дар. І все це відкрите для нас через кров Ісуса Христа, через Голгофу. Маємо це зрозуміти. Ми не можемо розраховувати на Боже прощення, крім як через кров Ісуса Христа. Як написано в Євреям дев'ять двадцять два, якщо я правильно пам'ятаю, що без пролиття крові не буває прощення. Тому маємо усвідомлювати, що кров Ісуса Христа для нас велика дорогоцінність, і тільки завдяки їй ми можемо бути тут сьогодні всі, і ми тут є сьогодні. Тому що якби не кров Ісуса пролита, то наше перебування тут не мало б ніякого сенсу, наша боротьба з гріхом не мала б абсолютно ніякого сенсу. Ми могли б, можливо, ми були б кращі від якихось інших людей, але то нам не дало б права війти в небеса, уникнути пекла і тому подібне. Тому слава Богу за кров Ісуса Христа. І ага. Я відкриваю четвертий розділ Матвія, буду швиденько читати Слово Боже, поділюсь деякі місця Писання і, можливо, якоюсь думкою, чуть прокоментую. Отож, читаю сімнадцятого віршика. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Проходячи біля моря Галилейського, Він побачив двох братів, Симона, що звався Петром, і Андрія, брата його, що закидали сіті в море, бо вони були рибалками. І каже до них: «Ідіть за мною, і я зроблю з вас ловців людей». І вони в той же час залишили сіті і пішли за ним. В російській мові слово «послідували». Це слово «послідували» – це, е, як росі... я дивився в перекладі російською мовою, це значить, що послідувати – це іти, е, подражать російське слово, тобто копіювати, робити те саме.
Тобто бути як, або приєднатися до чогось, або йти по слідах, йти слід у слід. Тобто робити те саме. Тому що ми можемо часом називати себе послідовниками Ісуса Христа, але важливо перевірити, чи ми є такими. І далі я скажу, чому я на це звертаю увагу. І ще трішечки, трішечки читаємо. І звідти пішов він далі і побачив інших двох братів, Якова, сина Зеведея, і Івана, брата його, в човні з Зеведеєм, батьком їх, що ремонтували сіті свої, і покликав їх. І вони в той же час залишили човна і батька свого, послідували за ним. Послідували. Я так думаю часом, чи можу я сказати, що я послідував за Христом? Чи ми послідували за Христом? Так, ми, можливо, приєдналися до християнської спільноти, але в нашому житті, чи слідую я за Христом? Отаке питання. Бачите, зараз такий непростий час, і часом мені друзі телефонують, часом на, з України, часом за кордон, і, і говорять, ну як тебе справи, які в тебе плани? Я кажу, які зараз можуть бути плани? Я не знаю, що буде завтра, я не знаю, чи я завтра буду живий, я не знаю. І ви не знаєте. Тому дуже важливо завжди перевіряти, які в нас стосунки з Богом і чи слідую я за Христом. Чому? Ну, уявіть собі, якщо Христос веде свій народ в небеса, так? То якщо я йду вслід, то я прийду туди ж само, правда? А якщо я не йду за ним, якщо я покаявся, прийняв водне хрещення, але не слідую за Христом, або почав слідувати і перестав, то чи прийду я туди, куди Він веде свій народ? Є питання, можу не прийти. Моя ціль не сказати якусь гарну проповідь, але просто підштовхнути всіх нас, щоб ми задумалися, перевірили себе і, можливо, щось виправили, щоб потім не було таке запізніле каяття. Ой, нехай би ж я краще так зробив або так, або жив так, або так, але вже пізно. Але зараз, поки ми тут, поки ми живі, ми можемо щось поміняти. І слідуюче місце Писання буду читати, це той же Матвія, восьмий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцятий віршик. Моя думка, яку я переслідую, це послідували за Христом. Чи слідую я за Христом? Чи слідуємо ми за Христом? Отож, восьмий розділ, читаю дев'ятнадцять, з дев'ятнадцятого віршика. Тоді один книжник Підійшовши, сказав йому: «Вчителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов». І говорить йому Ісус: «Лисиці мають нори, і пташки небесні мають гнізда, а син людський не має де прихилити голову». Він каже, я піду за тобою, тобто я послідую, я хочу бути послідовником. Але Ісус попереджує, що не так все буде комфортно, як ти думаєш. Тому що коли люди бачили з боку Ісуса, бачили Його успішне служіння, бачили, як люди кричали «Осана», тобто, по суті, багато людей практично поклонялися Ісусу, тому що бачили, що Він від Бога. Прості люди, це фарисеї, вони лукавили. І коли бачили такий успіх, то всі хотіли йти за Ісусом. Але Ісус попереджає, що не завжди ми бачимо успіх. І Він каже, що син людський не має де прихилити голову. Тобто Він каже, чи ти готовий, навіть тоді, коли не буде де прихилити голову, чи готовий ти йти за мною? Чи ти готовий до кінця слідувати за мною? Ви знаєте, апостол Петро послідував за Христом аж на хрест. На хрест. Так? Не на той хрест, на якому був Ісус, але через деякий час Він зійшов також на хрест, і його розп'яли вниз головою. Він послідував до кінця. Але був інший учень, який трішечки послідував, а потім передумав. Його звали Юда Іскаріот. Він теж почав слідувати за Христом спочатку. Він йшов, він ходив за ним певний час. Бачите, нам потрібно слідувати за Христом не тільки спочатку, а до кінця. Бо якщо ми зупинилися, то ми не прийдемо туди, куди Він веде. І тоді все наше послідування на початку не буде мати ніякої користі. І наше життя буде великою помилкою. Я не буду зачитувати, щоб зекономити час, але нагадаю вам, сам Господь про Іуду сказав, краще було б такому чоловікові і не родитися. Він почав іти, а потім перестав. По суті, зрадив. Почав іти, а потім передумав. І були інші люди, Дімас такий був, правда, який полюбив вік нинішній, як каже Павло. Потім Павло каже, і той пішов туди, той пішов туди, і каже, один тільки Лука зі мною остався, один тільки вірний остався. Хто серед нас Лука, хто серед нас Дімас? Ми не знаємо, може хтось Іуда. Такі також бувають. Ми можемо зовні виглядати гарно, навіть сидіти на, сидіти на церковній лавці. Ми можемо сидіти навіть на церковній лавці рядом з такими людьми, які проповідують, з пресвітером рядом сидіти, але Бог бачить наше серце. Бог знає, що у нас всередині. Буду читати Филип'янам третій розділ.
вісімнадцятий, двадцять перший віршики читаю. Бо багато про кого я часто говорив вам, а тепер навіть і слізьми кажу, вони чинять так, нібито вороги Христа. Їх кінець – загибель, їх Бог – черево, і слава їх в соромі, вони думають про земне. Як ви думаєте, про кого це говорить апостол Павло? Про невіруючих людей? Ні, про віруючих. Він не говорить так про невіруючих. Це віруючі люди. Каже, вони... І в чому ж заключається їхня проблема? Вони мислять про земне. Вони живуть для земного. Так, вони похрест... вони прийняли хрещення, вони покаялися, вони деякий час послідували за Христом, але апостол Павло каже, бачу, що вони вчинять таке, що вже він аж плаче, бідний апостол, плаче за ними. І він каже, їх кінець – загибель. Уявляєте? Загибель. Тому він і плаче. Він оплакує їхню загибель. І це він говорить про людей, які покаялися, які прийняли водне хрещення. Це люди, які повірили в Христа, які послідували за Христом. Але раптом якась була причина. Я не знаю, яка причина, у кожного була своя причина. Якщо ви пам'ятаєте, коли говорив Господь про сіяча притчу, то він каже, що отходя там пожеланнями, заботами житейськими, і різні причини були, у кожного була якась своя причина, чому вони перестали слідувати за Христом. Хтось захопився можливістю заробити побільше грошей, хтось захопився можливістю отримати побільше задоволень, хтось захотів прославитися, як Ананія і Сапфіра. Вони покаялися, вони були віруючі. Але раптом вони захотіли купити собі трішечки слави за гроші. І перекреслили все що, хороше, що було до того. Чи можемо ми так поступити? Можемо. Як казав один брат, каже, все можливо віруючому, саме тому маємо пильнувати. Каже, вони думають про земне. Про що я думаю? Бачите, важливо не те, про що я думаю в час, коли я сиджу в зібранні. Коли я сиджу в зібранні, я можу думати про небесне. Але має значення, про що я думаю, про що я буду думати завтра, вівторок, в середу, четвер, п'ятницю. Про що я думаю постійно, в більшості. Яка думка вона переважає в моєму житті? Про що? Про земне? Оце ще поїду туди, оце ще зароблю те. Я не знаю, я не хочу нікого судити, але я так дивлюсь, Багато хороших братів, вони зараз виїхали в інші країни. Комусь загрожувала війна, а комусь і не загрожувала. Вони виїхали. Я не сужу, я не знаю. Може, комусь і треба виїхати, але часом думаю, мотив і причина, чому ми туди їдемо. Чи ми думаємо, що Бог посилає мене туди, чи, можливо, це моє бажання, як сказав один, один брат, хороший дуже брат, сказав, я теж хочу добре пожити. І він покинув церкву, він був пресвітером, і поїхав в Америку. Я не знаю, правильно він поступив чи неправильно, але часом думаю, а може не треба було їхати? Адже наше жительство на небесах написано. Ми тут читали, каже, наше, жи, жи, наше проживання то небеса. Каже, вони думають про земне. І думаю, оставлю тих бідних овечок. Я не знаю, добре, що якщо є на кого ставити, а як не було на кого. Я знаю одну церкву, де вже три пастирі покинули паству і поїхали в Америку. Хоча був час, коли всі вони давали людям обіцянку, що ми не покинемо вас, ми не поїдемо в Америку. Але проходив час, вони поїхали в Америку. Е, не треба їх судити, хай Бог їх там благословить. Але я думаю, що Україна втрачає. Тому що більшість людей, які уїхали зараз не тільки в Америку, за кордон, вони вже не вернуться в Україну. І уявіть собі, пам'ятаєте, е, пам'ятаєте, коли говорить Бог з Авраамом, веде дискусію, і Авраам торгується, каже, якби було стільки-то праведників, чи ти не пощадив би це місто? Каже, пощадив би, як було стільки, але там не знайшлося стільки праведників. Те місто мало певну кількість людей, і в процентному відношенні ця кількість праведників, якби вона була, вона могла б його осолювати. Так само й Україна. І як тільки люди, які є сіль, будуть забрані з України по різних причинах, ті, що остануться, їх буде надто мало, і вони будуть не в стані осолювати. І ця Україна почне стрімко деградувати. І тому насправді це страшно, я переживаю. Я боюсь, я знаю, що це мінус великий для України. Для будь-якого народу мінус, якщо звідти поїдуть святі Божі. Тому що вони є сіль. І вони осолювали б, і вони там були своєю присутністю, вони би розбавляли, і Бог би пощадив, тому що було б стільки-то. А праведники взяли і повтікали з того міста, і залишили це місце, нехай гине, нехай обрушиться гнів Божий. Я не знаю, може я неправильно розсуждаю, може я помиляюсь, скажіть мені. Я не берусь стверджувати, але такі думки мене часом переслідують. Може, треба було б солити. Може, нам треба солити, тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра.
Ніхто з нас не впевнений, що ми завтра будемо живі. Ніхто не впевнений, що не буде ядерного удару. Ніхто не впевнений, що не буде Третьої світової. Ми молимося, ми просимо, щоб Бог дав перемогу Україні. Я сам молюсь. Але я не знаю, тому що написано, чи може бути щось, що не допустить Бог? Не може. Ми не знаємо, які плани у Бога. Може, хтось має відкриття, може, якийсь пророк. Я не маю відкриття, але дивлячись Біблію, я бачу, що є відповідальність у нас впливати на цей світ. Є таке англійське слово influence, влияння, впливати. Чи впливаю я на цей світ, чи солю я, чи утримую я його від порчі, щоб він не псувався Божим Словом. Можливо, я просто живу для себе і думаю про земне. Я можу не їхати нікуди, ні в Америку, ні в Європу. У мене хороші друзі уїхали в Європу, я їх люблю, з ними спілкуюся. Але часом я думаю, а може то помилка? Я не знаю. Дехто каже, ну то Бог їх вивів. Може, а може ні. А що як ні? А що, якщо Бог очікував, що вони будуть солити, а вони не захотіли? Я не знаю. Але є багато людей, які тут сидять, нікуди не їдуть, але вони теж нічого не роблять. Просто сидять, просто живуть для себе. Вони також мислять про земне і все. Якщо це ви, може треба щось поміняти? Може треба почати діяти? Я не буду до кінця читати свою проповідь, вірніше проповідувати. Я скажу, тільки нагадаю вам останнє місце Писання, бо немає часу. Пророк Даніїл каже в одинадцятому розділі з тридцять другого віршика, каже, ті, хто справді, по-справжньому шанують свого Бога, вони зміцняться і почнуть діяти. Діяти, час діяти для нас, як для церкви. Коли потрібно діяти? Якщо не сьогодні, то коли? Ще трішки почекати? Ми сьогодні є тут для цього часу. Бог дав нам народитися саме тут. Бог дав нам бути прямо тут в цей час, і Бог очікує, що ми будемо щось робити. На нас є відповідальність. Не треба думати, що ще трохи, ще трохи розбагатію, зроблю те і побудую те, а потім почну служити Богу. Ні, сьогодні ти можеш або служити Богу, або ні. Бог спитає за кожну секунду, яку ти прожив для Нього чи для мамони, чи для себе, для земного, чи для небесного. Кожний час, кожен день, кожен рік. О, ми ще наздоженемо. Коли? Ви знаєте, диявол і цей світ, він обманчивий. І він скаже, ти щось спієш послужити для Бога, здобудь ще те, здобудь ще те, здобудь ще те. Ви знаєте, сам Христос каже, яка користь, коли людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить. Тому що ці матеріальні речі, вони мають властивість опутувати нас як ланцюги. І потім ми вже й захочемо, а не зможемо зрушити з місця. І буде пізно, а Бог спитає. Тому закликаю нас перевірити наше життя. Проповідати Євангеліє або ще що-небудь робити, просто ділитися з людьми. Я ніхто, я проста людина, я з малесенького села. У вас дуже гарне велике село порівняно з моїм селом, як город, місто. У вас тут є магазини гарні, у мене немає навіть магазинів. Але я розумію, Що Бог дав мені можливість, таку саму, як і вам, ділитися з іншими людьми Євангелієм. В моєму селі дуже мало людей, я теж ділюся, але оскільки в моєму селі мало людей, я йду в інші села, в інші міста. Чому? Дати людям шанс, щоб вони знали, що їх чекає попереду, щоб вони знали, що є можливість уникнути покарання за гріх, уникнути пекла і мати вічне життя, бо була пролита кров Ісуса Христа, бо є любов Божа до них. Але людина, яка не прийме кров Ісуса Христа, для неї недоступна Божа любов. Тому що Божа любов доступна для нас тільки через Голгофу, тільки через жертву Ісуса Христа, через пролиту кров. І ми маємо про це людям розказати. Їхня реакція буде визначати, що буде далі. Це вже не наша відповідальність. Наша задача сказати, хочуть вони чи не хочуть, це їхній вибір. Сказати, а далі просто молитися. Божих вам благословінь.